Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Красненська селищна рада знову виділила кошти для підтримки Збройних сил України. Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Красненська селищна рада бере активну участь у допомозі Збройним силам України, виділяючи кошти, закуповуючи необхідне обладнання та інші матеріали, організовуючи благодійні заходи, співпрацюючи з небайдужими жителями, підприємцями та закордонними друзями. Розглянувши листи звернення від двох військових частин, у якій проходять службу наші земляки, селищна рада сьогодні на черговій сесії ради виділила кошти у сумі двісті тисяч гривень на виконання комплексної програми підтримки Збройних сил України та інших воєнізованих підрозділів, що безпосередньо беруть участь у бойових діях, пов'язаних з захистом незалежності, суверенітету і територіальної цілісності України на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. Ще також сто п'ятдесят тисяч гривень було виділено для придбання квадрокоптера ді джей ай Mavic три Т. Завдяки даному квадрокоптеру наші військові будуть якісніше виконувати бойові завдання із протидії збройної агресії Російської Федерації. Наші захисники – це люди, які на межі можливостей виборюють свободу та незалежність для нас усіх. Ми їм низько вклоняємось і дякуємо за захист нашої України. Красненська громада і надалі буде допомагати у придбанні необхідного для Збройних сил України обладнання. Слава воїнам-захисникам! На Бущині придбають житло для дитини-сироти родом з Буської громади. У п'ятницю дванадцятого липня комісія з питань забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей без батьківського піклування та осіб з їх числа Львівської обласної ради прийняла рішення закупити за кошти обласного і місцевого бюджетів житло для дитини-сироти. Зокрема, житло придбають для хлопця родом з Буської громади, який, однак, кілька років вже навчається і проживає на Рівненщині. У помешканні на п'ятому поверсі загальною площею тридцять один з половиною квадратних метрів зроблено ремонт. Попередні власники залишають майже всі меблі. Вартість такого житла майже шістсот шістдесят чотири тисячі гривень. Близько чотириста тисяч з них – внесок з обласного бюджету. Після висновку юридичного відділу обласної військової адміністрації відповідні кошти скерують місцевій раді, яка закупить квартиру і передасть її дитині. У часі воєнного стану, безперечно, пріоритетними є видатки на війну, тому державна програма закупівлі житла дітям-сиротам з часу повномасштабного вторгнення не діє.
Львівська обласна рада власну програму все ж фінансує, проте сума її грошового забезпечення не може бути високою. Вшанування пам'яті героїв, родини полеглих військових захисників з Красненської громади отримали посмертні державні нагороди. Їх вручили за мужність та професіоналізм бійців, які захищали Україну. Це ордени за мужність третього ступеня та медаль за мужність від батальйону. Вручення відбулося одинадцятого липня під час чергової сесії Красненської селищної ради. Хвилиною мовчання учасники засідання вшанували полеглих на війні воїнів. Укази президента України Володимира Зеленського про відзначення державними нагородами України зачитав начальник відділу документального обліку другого відділу Золочівського районного Т Ц К та С П капітан Володимир Возняк. За особисту мужність, виявлену у захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку нагороджено посмертно мешканця селища Красне орденом за мужність третього ступеня старшого лейтенанта Селівакіна Олександра Миколайовича, мешканця села Сторони Баби орденом за мужність третього ступеня старшого солдата Клима Павла Петровича. Також наказом командира чотириста двадцятого окремого стрілецького батальйону нагороджено посмертно медаллю за мужність мешканця села Красне Гуженка Ігоря Івановича. Енерджі зарядили Болгарію, повертаються додому з чотирма кубками. Учора на закритті міжнародного фестивалю конкурсу Art Wave у Болгарії відбулося ще одне нагородження для українського зразкового хореографічного колективу Energy. Вихованцям колективу вручили новий кубок зірки фестивалю, що підтверджує їхній успіх, високий рівень мистецької майстерності і таланту. Energy здобули цей престижний приз завдяки своїй неперевершеній техніці, емоційній виразності та творчому підходу до танців. Відзначимо, що успіх Energy є результатом не лише таланту та працьовитості кожного вихованця, але й професіоналізму керівника Ірини Сторонянської та всього батьківського колективу. Вони здатні не лише вражати своїми виступами, а й надихати на мистецькі досягнення та взаємодію. Повертаючись додому з чотирма кубками, Energy підтверджують своє місце серед найталановитіших та найуспішніших хореографічних колективів не лише в Україні, а й за кордоном. Як відомо, стан організму людини залежить від чистоти повітря, способу життя, якості продуктів харчування, а також питної води. Забруднена питна вода згубно впливає на здоров'я людини. Мільярди вірусів і бактерій в воді призводять до спалахів епідемій, інфекційних захворювань, а токсичні речовини – до масових отруєнь. Вона є найпростішим хімічним компонентом живої матерії, яка об'єднує усі організми, які населяють нашу планету. Нині актуальною проблемою залишається забезпечення якісною питною водою населення, адже підґрунтові води не завжди відповідають діючим стандартам і санітарним нормативним вимогам до питної води. Значна кількість хвороб людини пов'язана з незадовільною якістю питної води і порушенням санітарно-гігієнічних норм водопостачання. Вживання недоброякісної питної води два-два з половиною літри на добу однією людиною суттєво погіршує здоров'я, зумовлюючи виникнення специфічних хвороб.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, більше вісімдесяти відсотків відомих сьогодні хвороб пов'язано з незадовільною якістю питної води. Питна вода та її якість істотно впливають на всі фізіологічні та біохімічні процеси, що відбуваються в організмі людини, на стан її здоров'я. Отже, можна стверджувати, що якісні характеристики води, рівень її забруднення впливає на стан захворюваності населення. У відповідності до вимог питна вода повинна відповідати таким гігієнічним вимогам: бути безпечною в епідемічному та радіаційному відношенні, мати сприятливі органолептичні властивості та нешкідливий хімічний склад. Головним критерієм безпеки питної води в епідемічному відношенні є повна відсутність у воді шкідливих мікроорганізмів-збудників захворювань. Вживання питної води, яка містить понаднормову кількість нітратів, в окремих випадках може призвести до захворювання, яке називається водно-нітратна метгемоглобінемія. Дане захворювання обумовлене значним підвищенням вмісту метгемоглобіну в крові, який утворюється внаслідок токсичної дії нітратів на гемоглобін, що призводить до кисневого голодування тканин, гіпоксії. Група підвищеного ризику становлять немовлята віком до одного року, які перебувають на штучному вигодовуванні, коли суміші готуються на воді з високою концентрацією нітратів. Також чутливі до нітратів особи похилого віку, хворі на анемію та люди, які страждають захворюваннями дихальної та серцево-судинної системи. Оскільки на сьогодні практично не існує ефективних методів видалення нітратів з води, в умовах децентралізованого водопостачання рекомендується для приготування їжі та питних цілей використовувати чисту від нітратів питну воду, зокрема фасовану, бутильовану, столову воду, особливо батькам, які мають немовлят та дітей до трьох років. Власникам шатних колодязів рекомендується дотримуватись вимог санітарного законодавства, передбачених державними санітарними нормами і правилами при їх влаштуванні та утриманні. А саме, колодязь не рекомендується облаштовувати в понижених заболочених місцях та на ділянках, що затоплюються паводковими водами. Індивідуальний колодязь слід розміщувати на відстані не менше двадцяти метрів, а колодязь громадського користування на відстані не менше п'ятдесяти метрів від джерел можливого забруднення, вбиралень, вигрібних ям, тваринницьких майданчиків. Не рідше одного разу на рік необхідно проводити чистку колодязя від замулювання, намивання породи з одночасним поточним ремонтом кріплення та проведення дезінфекції. На цьому в мене вся інформація. Дякую вам усім за увагу. До нових зустрічей. Побачимось. Слава Україні! Героям слава!